Друзі, всіх вітаю! З вами автоінструктор Роман. Зараз буду показувати вам, як паралельно треба паркуватися. І так, заїжджаємо в Сосюри і шукаємо місце для паралельного паркування. Ось бачу місце. Вмикаю правий показчик. Ладно, не буду стримувати машину, котра позаду мене. Проїду далі, до наступного місця. Оцінив явно, що тут дуже багато місця. Мене просто позаду машина піджимала, і діватися нікуди було, не захотів їй створювати перешкоду. Виставляюся так, щоб жопа цього автомобіля була приблизно в мене на рівні останньої задньої стійки. А там, де сідушка, там вже в мене колесо. Тобто, видно тут в дзеркалі, що наші жопи порівнялися, і видно, що моя жопа трохи далі від нього. Тож, вмикаю задню передачу, викручую кермо в бордюр, викрутив кермо. Подивився в ліве дзеркало, чи немає нікого, хто створить мені перешкоду. Ну, вірніше, кому я створю. Он бачу, машина їде, я чекаю, поки вона проїде. Зустрічки немає, машину контролюю, вона повинна мене об'їхати. І я чекаю. Дочекався, поки немає попутки. Далі зустрічки немає. В праве дзеркало глянув, туди ще ніхто не заїхав. Починаю рух. В правому дзеркалі он ту машину я повинен побачити з цієї сторони. Є зазор. Ось цей зазор між мордою машини і кузовом. Тож вирівнюю кермо і на рівному кермі продовжую рух, показчик вже не дублюю. І ось в мене в верхньому дзеркалі, зараз наближу вам, в верхньому дзеркалі гарно видно арку. Я його опустив спеціально. Якщо у вас такого немає додаткового дзеркала, то треба опускати основне дзеркало, щоб отак от ви арку бачили автомобільну. І я аркою дотягую до бордюру. От зараз я дотягнув аркою до бордюру, з'єднав ось тут ось арку. От в цьому дзеркалі арочку з бордюром з'єднав. Викручую кермо від бордюру. І далі в дзеркалі контролюю, чи проходжу я мимо нього. Бордюр відкривається потихеньку. Відкривається. Я розумію, що я в нього вже не вріжусь. Далі я дивлюся в ліве дзеркало, щоб жопа не торчала, і дивлюсь, щоб морда автомобіля сховалась. Жопа зараз не терчить, я порівнявся, ось рівненько стою, і морду заховав. Тож вирівнюю кермо, Паркінг, ручник. Я припаркувався паралельно бордюру, навіть трохи з запасом. Морда в мене не торчить, жопа в лівому дзеркалі не торчить. В самому кінці не дивіться тільки в праве дзеркало, бо вам потрібно по декільком точкам, щоб морду заховати і щоб жопа не торчала за машини, вирівнятись. Зрозуміло? Далі, якщо ви не бачите арку автомобіля, то тільки по відчуттям можна зайти, тобто треба потренуватися. Якщо хочете побачити арку, от, наприклад, зараз в основному дзеркалі, в допоміжному я бачу арку, в основному не бачу. Робимо так, опускаємо дзеркало на арку, і тоді видно, де бордюр, де колесо, чи в'їдете ви в нього, чи ні. Але не забудьте потім підняти після того, як ви це зробите. Так. Далі. З лівим показчиком і контролем дзеркала виїжджаю і шукаю ще якесь місце для зупинки. Ось ще бачу, здається, на місце. Під'їжджаючи до нього, продивлюсь, чи поміщусь я, чи ні. Здається, поміщусь, але воно невеличке. Тож, їду собі рівно, паралельно цим машинам. Відстань в мене тут, може, навіть трохи менше, ніж пів метра. Виставився так, зараз назад трошки повернусь, щоб жопка автомобіля ось закінчувалася приблизно в мене на задньому колесі. Вивертаю кермо в бордюр. Морду отого білого я повинен побачити тут. Зліва в мене ніхто не їде, там учбова, вона їде повільно. І шукаю в лівому дзеркалі морду з маленьким зазором. Знайшов, вирівнюю далі колеса і на рівних колесах йду, отут от видно арку. Їду аркою до бордюра. З'єднав арку і бордюр, викручую кермо від бордюру, тобто в ліву сторону. І плавненько заходжу і контролюю, чи проходжу я бордюр. Заходжу в притірочку, тут видно. Все, він мені вже не цікавий, я розумію, що в бордюр я не вдарюсь. Далі дивлюсь, що в мене тут ще зазор є, куди я можу рухатися, а морда ще терчить. Ось морда терчить. Тож я заводжу глибше, по парктроніку орієнтуюсь, морду заховав, жопа не терчить, тож, значить, я став паралельно. От відстань тут маленька, вирівнюю кермо Паркінг, ручник, драйв. Якось так. Ще якісь там схематичні і відео познімаю вам по паралельній парковці, але в основному заїжджають в паралельну парковку таким чином.